Яка на вас реакція іншої людини? Зараз загадаєте людину і дізнаєтеся, яка реакція на вас, коли ця людина думає про вас, або бачить вас, або спілкується з вами, яка внутрішня реакція. Але спочатку, будь ласка, лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на мене, на мої соцмережі. Попереду дуже цікаві розклади про вас, про стосунки, а також поради як психолог. А тепер яка реакція на вас? Думайте про людину. О, лицар жезлів. Ну, це пристрасть. Ну, вибачте, ну це ж пристрасть. Або агресія, або те, або інше. Тому що жезли – це хочу, хочу там щось доказати, отримати, перемогти, заволодіти, бути коханцем, або просто щось довести, доказати, перемогти. Це може бути агресія. Ну, я ж кажу, це загальна карта, да? Це треба з'ясовувати на особистих консультаціях, що до вас конкретно людина відчуває, пристрасть чи агресію. Але це дуже багато вогню по відношенню до вас. Якщо ви, ну, припустимо, щось таке скоїли не дуже гарне, це може бути таке, ну, агресивне ставлення. Але якщо вона на вас дивиться з вогнем, з таким, з пристрастю, ну, тут ви самі вирішите, як на це реагувати. Ставте «приймаю» і дякую, і якщо є додаткові питання по цій людині, або, може, про вас, про ваше майбутнє, приходьте на особисті консультації. Я вас чекаю.